Привіт, мої любі малюки! Це я, ваша мудра сова. Сонечко вже сховалося за лісом, і на небі з'явилися перші зірочки. Це означає, що ліс починає відпочивати, і нашим маленьким звіряткам час лягати спати. Хочете послухати, що сталося сьогодні з одним маленьким зайчиком? Так? Тоді лягайте в ліжечко, накривайтесь теплою ковдрою і давайте розпочнемо. Жив був у нашому лісі маленький зайчик на ім'я Вуханчик. Він був дуже веселим і непосидючим. Цілий день Вуханчик стрибав, грав у хованки з метеликами і навіть намагався дострибнути до сонечка. Ось сонечко вже почало сідати, і мама зайчиха покликала його. Вуханчику, мій маленький, час додому, час лягати спати. Але Вуханчик насупив свій носик. Я не хочу спати, мамо, сказав він. Я боюсь, що коли засну, щось цікаве трапиться. Раптом місяць почне танцювати на галявині, а я не побачу. Мама зайчиха лагідно посміхнулась. Вона взяла вуханчика за лапку і повела його до їхньої затишної нірки. Мій любий, шепотіла вона, я відкрию тобі величезний секрет. Найцікавіші пригоди починаються саме тоді, коли ти засинаєш. У вісні ти можеш мандрувати. Хочеш, я розповім, куди можна полетіти у вісні? Вуханчик зацікавлено кивнув головою. Ти можеш полетіти аж до самого місяця, продовжила мама зайчиха. Там можна покачатися на зірочках, як на гойдалках, і гратися з місячними промінчиками. Твоє ліжечко – це чарівний кораблик, який віднесе тебе у найдивовижнішу подорож. Вуханчик уявив це, і його очі засяяли. Він одразу ліг у своє м'якеньке ліжко, накрився теплою ковдрою і міцно заплющив оченята. Мандруй, мій маленький, прошепотіла мама зайчиха і заспівала йому колискову. Люлі, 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 люлі. Бачите? Вуханчик зрозумів, що спати – це не нудно, а дуже-дуже цікаво. Тепер і вам, мої маленькі друзі, час вкладатися в ліжечко. Солодких вам снів. Нехай вам насняться найчарівніші пригоди. До завтра. Завтра тебе чекає нова казочка.